Привіт всім! З вами ФасолькаСад. Всі ми мріємо виростити хороший урожай, чи то помідорів, чи перцю, чи огірків, чи іншої городини, і для цього вирощуємо розсаду. Але часто стикаємось з різними проблемами. То насіння не сходить, то хвороби типу чорної ніжки її знищують, то розсада витягується, то якась слабенька. І все це відбувається, не дивлячись на перший погляд, прекрасний догляд. Пропоную розглянути деякі прості правила, які дозволять вам виростити здорову та сильну розсаду. І хочу зупинитися більш детально на пунктах і правилах на кожному окремо. Перше – це є якісне насіння та правильна його підготовка. У насінні дуже важлива якість. Не економте, обирайте не тільки сорт і виробника, але і перевіреного продавця. Якщо насіння зібране вами власноруч, то попіклуйтесь, щоб воно правильно зберігалось і не було протермінованим. Найбільш підходящим місцем для зберігання насіння є житлові кімнати, хоча там теж немає ідеальних умов. Ідеальними умовами для зберігання насіння у більшості є помірна температура 12-15 градусів, без істотних перепадів і помірна відносна вологість повітря не вище 50%. В житлових кімнатах зазвичай температура трішки вища, біля 20 градусів. Але зате перепади температур в них мінімальні, і насіння, запаковане в поліетиленовий пакет чи фольгу, буде захищене від доступу повітря і висихання. Другий пункт – це передпосівна обробка насіння. Йдеться про калібрування, прогрівання або загартовування, обробку стимуляторами росту. Для кожної культури ці процедури різні. Якщо насіння попередньо оброблене виробником, його відразу можна висаджувати. Але деяким культурам необхідна стратифікація.
Це є передпосівна обробка насіння з метою пришвидшення його пророщування. Я користуюся стратифікацією для насіння перцю. Тобто я поміщаю насіння між ватними дисками вологими, і воно трішки накльовується, як я кажу, і тоді воно швидше проростає, і також зразу видно, котре насіння якісне можна висівати, котре треба відсіяти.
Насіння помідорів я відсортовую ще на стадії його збирання.
Як це робити, ви можете подивитися у моєму відео, як зібрати насіння помідорів правильно. Посилання залишу в описі під цим відео.
Третім важливим пунктом є правильний ґрунт. Накопана під вікном або на ділянці земля – це є найгірший вибір із можливих. Хоча і цей варіант має місце на життя, тому що, можливо, хтось і не має можливості придбати в магазині ґрунт, чи матеріальної такої можливості, чи фізичної. Тому можна таким варіантом користуватися, але потрібно готувати ґрунт краще самостійно з дернової землі, торфу, перегною, піску у потрібних для тієї чи іншої культури пропорціях. Також цей ґрунт необхідно продезінфікувати. Одним із найпростіших і найлегших способів дезінфікування такого ґрунту це є дезінфекція в мікрохвильовці, в мікрохвильовій печі. Як це робити, також є відео на моєму каналі, залишу в описі під цим відео посилання. Можете подивитися. Але найбільш оптимальним варіантом, звичайно, є купити готову стерильну ґрунтосуміш для розсади, де вже витримані всі пропорції, pH. Самим найкращим варіантом для мене, це не реклама, це я просто ділюсь своїми враженнями. Мені дуже сподобався ґрунт Класман для вирощування розсади. Я вже 2 роки підряд його використовую і поки що нічого кращого я не підібрала. Якщо ви маєте якісь варіанти, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна за поради та підказки. Четвертим пунктом і правилом для вирощування здорової розсади це є вибір тари. Потрібно правильно підібрати тару. Вибір тари залежить від необхідності пікіровки. Якщо ви плануєте проводити пікіровку, це перець, помідори, то можна обирати ємність велику. Це можуть бути ящики, горщики різні. Але якщо пікіровка не потрібна, то краще обрати касети, торфяні таблетки або невеличкі торфяні горщики. Також дуже важливим є час посіву. Інформацію про початок посадки, як правило, надає виробник. Це є середньостатистичні дані. Конкретніше її визначають за віком розсади і датою останніх заморозків. Наприклад, ви вирішили посадити помідори. Вік розсади до моменту пересадки у відкритий ґрунт повинен бути не менше 8 тижнів, а після 10 травня заморозків у вашій місцевості не спостерігається.
Тоді ми відзначаємо цю дату на календарі і відраховуємо назад потрібну кількість днів, необхідний вік розсади. Виходить, що сіяти насіння потрібно в останній тиждень березня. Приблизний вік розсади до моменту пересадки у відкритий ґрунт такий. Ріпчаста цибуля 8-12 тижнів, капуста 5-6 тижнів, перець 8-12 тижнів, помідори і баклажани 6-8 тижнів, гарбузові – це є огірки, гарбуз, баштанні 2-4 тижні. Також дуже важливою є правильна посадка. Насіння кожної культури заглиблюється на певну глибину і висаджується на певній відстані. І чим дрібніше насіння, тим менша глибина загортання. Зовсім дрібне насіння розсипають на поверхні землі, не присипаючи. Я, наприклад, маю досвід посіву колеусів зверху просто на сніг. Тобто я беру у ємність землю, зверху насипаю сніг і потім в колеусів насіння дуже дрібненьке, висипаю його на сніг, і воно тоді дуже добре сходить. Також кажуть, що можна так сіяти лаванду і деякі квіти. Ну, наразі у мене тільки досвід посіву коліусів, який себе дуже добре оправдує. Також важливим пунктом є полив під час посіву насіння. Дуже важливим є моментом пам'ятати, що ґрунт зволожується до посіву, а не після. Інакше насіння буквально буде затягувати вглиб ґрунту і частину насіння може просто не прорости. Умови вирощування. Рекомендується накрити ємність плівкою або склом, щоб попередити пересушування. Вода для поливу повинна бути теплою, температура не менше плюс 20 градусів Цельсія. Світловий день для рослин має бути не меншим, ніж 12-14 годин, а для деяких культур і всі 18. Тобто розсаду потрібно досвічувати. Для цього є спеціальні фітолампи, можна користуватися лампами денного світла. Температура пророщування для холодостійких культур плюс 18-25 градусів Цельсія, а для теплолюбних плюс 25-30 градусів Цельсія. Тобто потрібно дотримуватись відповідної температури для того, щоб насіння проросло, а потім також, щоб розсада росла здоровою і міцною, необхідно їй відповідна температура і освітлення.
Також розсаду необхідно підживлювати та дотримуватись деяких правил, які дозволять уникнути багатьох хвороб. Тому що слід пам'ятати, що чим менший пагінець, тим більше він схильний до захворювання. Тобто на початковій стадії це є особливо актуальним. Хворобам можна запобігти, використовуючи знезаражені ґрунтосуміші. Про це я вже говорила вище, тобто ми або купуємо перевірений ґрунт у перевірених продавців, тому що купований ґрунт не завжди хороший. Бувають ґрунти, які вже або перестояні, або добре не є знезараженими, і розсада ваша може загинути або хворіти. Також потрібно частіше провітрювати розсаду і уникати перезволоження ґрунту, тому що перезволоження також шкідливе. Для підгодівлі краще застосовувати комплексне добриво в пропорції, зазначеній виробником. Пікіровка. Як правило, у фазі четвертого справжнього листка розсаду пікірують, тобто пересаджують найбільш сильні рослини в окрему ємність. Такі пагінці отримують потрібну кількість простору, світла та живлення. При пікіровці, наприклад, помідорам злегка вкорочують корінець, а саму рослинку поміщають глибше, ніж до пересадки. Це дає змогу рослині утворювати додаткові корінці, тобто розвивати сильнішу корневу систему. Загартовування. За тиждень-два до пересадки на постійне місце розсаду гартують, тобто виносять на балкон, веранду, терасу. Якщо цього не зробити, то висадка у відкритий ґрунт стане для рослини шоком. Тоді ці рослини швидко втрачають тургор, схильні до сонячних опіків, а їхній зріст зупиняється. Тому краще розсаду загартовувати, але також загартовувати її поступово, тому що якщо ви винесете з теплої кімнати розсаду одразу на холодний балкон, розсада також може захворіти, тому потрібно бути обережним. І ще не менш важливим фактором є дотримання строків посадки на постійне місце. Це мається на увазі, що розсаду потрібно пересаджувати на постійне місце вчасно, тому що переросла розсада не тільки ламається, а може і взагалі не прижитися. І якщо ви не встигаєте з посадкою, то є методи, які дозволяють сповільнити ріст розсади, тобто обмежити трішки полив, І провести позачергове загартовування. Тобто, якщо ви розсаду виносите в якесь холодніше приміщення, вона трішечки припиняє свій ріст і тоді повільніше росте. Я вам назвала всі основні пункти і правила, яких необхідно дотримуватись для того, щоб у вас виросла здорова і сильна розсада. Бажаю вам виростити здорову сильну розсаду і отримати хороший урожай. Якщо інформація була цікавою та корисною, підписуйтесь на канал ФасолькаСад, ставте вподобайки. До нових зустрічей!